Зараз знаходимося на місцині, які дуже красиво видно Буковель звідси. Я спеціально приїхав у Буковель, аби трошки ознайомитися з місцевістю і з місцевими жителями, де побудований курорт, чи вони задоволені оцим курортом, чи має перспективу будівництво курорту у нас на Тячівщині, у Лопуховому. Це Брустури теперішня назва, Турбаті Плайська, там менший курорт, але я хочу якраз висвітлити ці курорти. Що бачимо, що дуже все вже переріс у мегакурорт, тут вже по-сучасному виглядає, і тут є очисні споруди побудовані, і місцеве населення дуже інтенсивно розвивається і приносить величезні прибутки цей курорт у бюджет України і у місцевий бюджет. Про користь і негативні сторони будемо дізнаватися із цього курорта, зараз побуваючи в ньому. Ми зараз знаходимося в Паляниці, село, яке до курорта у селі були дві легкові машини, дороги не було, оце Паляниця. Робити можна було лише в лісництві, на догляду якихось рубок, лісорубами, але із приходом Буковеля бачимо, який дістало розвиток оце Паляниця. Бачите, що школа побудована фірму Буковель, то що у нас у Брустурах, у Лопуховому нема. Це дійсно люди можуть доказати то, що така школа, можливо, буде і у Лопуховому, Брустурах. Церкву построєно за кошти Буковеля. От бачимо, що люди, оцей хазяїн має оцей будинок приватний, і внизу там 4 будиночки, це його. Як приймають, якщо окремо, то тут окремо. А якщо унизу люди живуть, а наверху приймають гостей. І люди, поживши, мають відповідні доходи, але і розходи мають, то що потрібно все доглядати, підтримувати у належному стані, дрова і так далі. Це зиск.
Не потрібно виїжджати місцевому населення за кордон, а можеш вдома жити і працювати. Ну там, як у нас деякі говорять, що вода там, живе курорт, є і вода, і є вже і каналізації, і в Буковелі повністю побудована каналізація. Наші вимоги, щоб будувати зразу, не так в Буковелі без каналізації, а зразу розпочати курорт і почати будівництво і каналізації. От це, що я поспілкувався з місцевим населенням, йшов висновку, що це користь особливо для місцевого населення, того що це майбутнє. І в цьому перспектива розквіту і нашого регіону, і нашого Тячівщини, бо до курорту будуть прив'язані всі. І плюс до того дорога, яка буде йти через Панти на Надвірну, а друга частина на Бистрицю, з Бистриці на Поляницю, бо Бистриця входить до складу Поляницької селищної ради. Ну, а зараз ми знаходимося у приватному будинку, в садибі місцевого жителя. Бачимо, що це кухня, це прихожа. Тут до 15 чоловік у цьому зданні можна прийняти. Більша перевага це є із будівництва із дерева. Туристи дуже полюбляють, це є частна особистість, люди люблять пожити, особливо, аби було екологічно чисто. Тут бачимо, є і туалет, що необхідно для туристів. Тут спальні, душова ванна. Отут бачите, що то все, що необхідно для туриста, все є. Бойлер. Бачимо, що дуже красиво. Все дуже, майстри дуже хороші робили це. От це дуже якість висока, не завжди от так, такої якісті ми побачимо ці, оце спальня приблизно. Наверх навіть не заходимо і не бачимо. Можемо йти наверх. Йдемо наверх. Це сходи. Бачите. Все у традиційному, можемо казати, такому гуцульському мотиві. Це кімнати такі, шкаф, ліжка. Можливо, і ми десь попросимося тут із сім'єю прийдемо та переночуємо. Бачимо, які красиві кімнати, яке оздоблення. І це все під таке дерев'яне оздоблення. Тут є стиралка, тут є опять душова, туалет. Тут все, що необхідно туристу, все тут зараз знаходиться. Я думаю, що такі котеджі появляться, якщо пройдуть громадські слухання, такі котеджі появляться і у Брустурах, і народ буде мати перспективи місцеве населення для свого розвитку, для розвитку туризму.
Я стану вище, аби вище бачити. Ми вибрали таке недаром таке місце красиве. Оце була десь вирубка років 10-15 років. Бачимо, що ліс засаджений, і природне лісовідтворення, і відтворення з боку лісгоспів. Бачимо, що природа відновлюється. І через 10-15 років тут буде 20 ліс нормальний. Що я хочу сказати? Що я зараз, ідучи на гриби, якраз грибний сезон в Карпатах появився, і ми вийшли на таке відповідне місце. Я хотів вам показати по майбутньому курорту. Бо є питання за, проти, завжди було. Я як виставляю якісь відео на своїй сторінці, це моя справа. Виставляють, не виставляють і інші на своїх сторінках, і не роблять то їхнє. От дивіться, я хочу вам розповісти, от тут напроти полонина Урія знаходиться, от туди, от в тій полонині Урій, заплановано з нашої сторони два спуски і один підйомник. І в ту сторону є турбацел, турбат, і там один спуск і один підйомник. Звідти з Урії на Пантер дорога, як ми тої 2 неділі тому назад вам розповідали, а там є перевал Рогози. Ми там побували. Бачимо, що унікальна природа, красива, дійсно є на що подивитися. І я так думаю, що якщо буде туризм, то не тільки природа збережеться, але і буде майбутнім поколінням збережено. Ми знаємо, що в Карпатах люди залежать від лісу, але все одно будуть рубати ліс, як і рубали. Я так думаю, що роботу будуть мати ті, котрі в лісовій галузі, бо лісовідновлювати, прочистки треба робити, проріжування і так далі. Ну, а місцеве населення зараз в дуже поганому становищі, того що війна, роботи немає, люди, крім грибів і яфин, вони не можуть знайти себе реалізувати або за кордон йти, а за кордон виїжджати не можна. Як вижити в таких умовах, у таких лісах? Я так думаю, що це перспектива розвитку туризму. Я побував у Буковелі. Буковель, у нас такого курорту не буде, тому що бачите, що у нас таких територій немає. У нас Карпати з сторони Закарпаття, вони крутіші. І на тих склонах більше там, як 2-3 тисячі ліжкомісць не можна тут побудувати. Але це буде перспектива для розвитку. Сюди будуть йти віддихати з Румунії, з Болгарії, звідки хочете, із Мадярщини, з Німеччини у Карпати. Тому що це із цієї сторони Карпат. А у Надвірній Бистриця, там це вже Івано-Франківська, це з цієї сторони. І Буковель з тої сторони.
Є ще курорт, планується у Чорній Тисі. Але я думаю, що зиск місцевого населення дуже буде великий. Тому що, наприклад, у Поляниці люди, коли не було туризму, курорта не було, то там дві машини були, як мені старожил розповідав, на все село. Робити лише можна було в лісгоспі, у лісництві, і то були задіяні одиниці. Ні дороги не було, нічого. Перспектива розвитку є ще дорога на Івано-Франківськ, як я говорив, задіяти місцеве населення. Там усі працюють у Поляниці. Якщо хтось хоче поїхати, подивиться всі. Місцеве населення, наприклад, якщо не построїли якусь турбаску, то внизу живуть, а наверху туристи приймають. І так майже всі сім'ї задіяні. Там і внуки задіяні, і діти задіяні, всі сім'ї задіяні. І люди будуть мати від цього зиск. А хтось буде працювати простим робочим, хтось буде десь працювати на інших якихось роботах, але від цього всі будуть мати роботу. Дякую.